Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину. Особовий склад слухачів поліцейських офіцерів громад з нагоди церемонії випуску та вручення свідоцтв вишикано.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Прапор схилити.
Національної поліції, які навчали за програмою спеціалізації дільничних офіцерів поліції Будушевського Олександра Ігоровича, Бурянського Андрія Сергійовича,
Старший сержант поліції
Дамаскіна Дениса Івановича, Стаценка Юрія Миколайовича, Сташка Віталія Петровича, Степанчука Юрія Васильовича, працівників Національної поліції затверджено наказом МВС України від 24 грудня.
Величезний запит суспільства на саме безпеку стоїть зараз перед всією державою, Національною поліцією, зокрема, і тому я дуже сподіваюся, що в найближчий місяць ви вже приступите до роботи в територіальних громадах. Це в нас 17 регіонів, 72 ТГ отримують кваліфікованих, сертифікованих і підготовлених фахівців.
Дякую за те, що ви дякую за допомогу, за підтримку. Сподіваємося, що ви далі будете нам допомагати.
Сьогодні наших випустилось декілька поліцейських офіцерів, і ми маємо 123 поліцейських, які будуть нести службу в громадах. І я з власного досвіду кажу, що це дієві проекти, які приносять реальні результати і піднімає і створює ефективну роботу і довіру населення саме до поліції.
І я маю надію, що ви покажете гідну службу в своїх громадах. Громади вас чекають, населення також зачекались на вас. Тому підтримуйте одне одного. Ви стали з сьогоднішнього дня частиною проєкту, найкрутішого проєкту, який зараз відбувається і впроваджується в Національній поліції. Тому пишайтесь тим, що ви є поліцейськими офіцерами громад, бийте ворога і все буде Україна.
Бажаю вам мужності, щоб справлятися з майбутніми викликами.
Я бажаю вам сили, щоб продовжувати діяти в складних умовах. Я бажаю вам щирого серця, щоб піклуватись про громаду.